Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Новим секретарем міської ради буде представник «Слуг народу». Про це в нашому ефірі заявив заступник голови обласної ради Олексій Чепурко. Врятували чоловіка в останній момент. У Полтаві вже друга спроба самогубства за тиждень. Маленькі лемури, лами, кенгуру. У Ковалівському екопарку розпочався весняний бебі-бум. Якщо виконуючий обов'язки полтавського міського голови Андрій Карпов не скличе позачергову сесію на вимогу представників трьох фракцій, депутати зберуться та проведуть її самі, впевнений голова міського осередку політичної партії «Рідне місто», заступник голови обласної ради Олексій Чепурко. Новим секретарем стане представник «Слуг народу», запевнив Чепурко в ефірі нашого телеканалу. Андрій Карпов наразі не коментує представникам медіа, чи та коли він виконає вимогу депутатів на проведення позачергової сесії.
Згідно чинного законодавства, депутати мають право скликати сесію своїм порядком денним. Для цього потрібно зібрати 2/3 голосів, це 14 голосів. Ці підписи зібрані, направлені до виконуючого обов'язки міського голови. Депутати до нього звернулися з пропозицією скликати сесію з двома питаннями порядку денного: зняття секретаря і обрання нового. Секретар – це виборна посада, яку обирають для себе депутати. Це їхнє абсолютне право замінити собі секретаря. На сьогоднішній день розмови точаться навколо, в будь-якому випадку, навколо представника від «Слуги народу». Там називались прізвища і Ярмолюка, і Бражніка. А хто це буде, я думаю, що фракція сама визначиться і скажуть. Кого із, скажімо так, цих кандидатів підтримає фракція «Слуги народу», я думаю, що того і інші фракції підтримають.
У Каштановій алеї у Полтаві наводять лад. Роблять це працівники комунального підприємства «Декоративні культури» вздовж центральної вулиці Соборності. Зокрема, сьогодні вони ремонтували клумби та фарбували пам'ятний знак 1100 років Полтаві. За словами працівників підприємства, це планові роботи.
Поліцейські вибухотехніки Полтавщини продовжують розмінування деокупованих територій Харківської області, сільськогосподарських полів, домогосподарств, садових товариств, які були окуповані ворогом на Харківщині. Як повідомили на сайті Головного управління Нацполіції області, переважна більшість залишених окупантами пасток – це протитанкові міни та касетні боєприпаси. Тільки за минулий тиждень поліцейськими Полтавщини виявлено 15 протитанкових мін. У Полтаві у мікрорайоні Левада поліцейські врятували чоловіка, який намагався покінчити із життям. Цього тижня це вже другий випадок у місті, і він, як і попередній, закінчився благополучно. Як себе поводити з людиною, яка хоче вкоротити собі віку, та як їй надати допомогу до приїзду оперативних служб, дізнавалася Іванна Дімова.
Дві спроби самогубства у Полтаві за останній тиждень. Одна на вулиці Балакіна, інша на Головка. В обох випадках поліцейські врятували людей в останній момент. На вулиці Головка цими вихідними намагався вкоротити собі віку 38-річний чоловік. Коли патрульні ТОР прибули за викликом, двері відчинила жінка і повідомила, її брат хоче вистрибнути з вікна багатоповерхівки, розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко.
Коли торівці зайшли до кімнати, то побачили, що чоловік знаходиться частково за вікном, частково в кімнаті. Інспектори підійшли до них, перетягнули чоловіка в кімнату на безпечну відстань та викликали швидку медичну допомогу. В подальшому чоловіка госпіталізували.
Та не всі подібні історії закінчуються хеппі-ендом. З початку цього року на території Полтавської територіальної громади було зареєстровано 12 фактів вчинення самогубств, каже речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Йдеться вже про летальні випадки.
За кожним із подібних випадків розпочато відповідне кримінальне провадження з кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто завмисне вбивство. Наразі за процесуального керівництва прокуратури дані кримінальні провадження перебувають на досудовому розслідуванні.
Те, що людина має наміри покінчити з життям, можна побачити через різку зміну її поведінки, пояснює психолог Євгеній Пушко. І додає, люди приймають таке рішення, бо вважають, що їм ніхто вже не може допомогти.
Якщо людина починає раптово там прощатись, вибачатись з усіма знайомими, роздавати борги там і таке інше, ви бачите, що вона сильно пригнічена, і підозра, що вона в депресивному настрої. Тоді, перш за все, якщо людина сама не каже, але ви підозрюєте, завжди гарний такий рецепт розпитати людину про її стан. Коли ми говоримо з людиною про те, що в неї болить, це знижає таку вірогідність.
З людиною вже за крок до самогубства важливо поводитися лагідно, додає психолог. Потрібно спробувати налагодити розмову і не залишати її.
Це просто Слухати людину, бути поруч з нею. Друга порада – це не знецінювати те, що відбувається з людиною, не намагатись применшувати це, казати, що це дрібниці, все не так погано і таке інше. Для людини це звучить як те, що ми недооцінюємо проблему або її саму як людину. Да? Важливо співчутливо в цей момент казати людині, що, наприклад, я чую, як тобі погано.
Якщо вдалося запобігти непоправному, допоможіть людині звернутися до психолога, радить Євгеній Пушко. Номер, який ви бачите на екрані, це безкоштовна гаряча лінія з питань профілактики самогубств та підтримки психологічного здоров'я. Тут допомогу надають анонімно.
Перевозив цигарки без відповідних документів. 3 травня близько 12-ї години на автодорозі Київ-Харків-Довжанський за порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили автомобіль «Hyundai». У 38-річного водія в салоні авто знайшли партію тютюнових виробів.
Під час зовнішнього огляду транспортного засобу в салоні автомобіля було виявлено тютюнові вироби різних марок і виробників без відповідних документів. Походження цигарок водій пояснити не зміг. Патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин події.
Допомогти місцевому бізнесу та державним підприємствам, які є найбільшими платниками податків області. З таким завданням зібралися представники бізнесу та обласної ради сьогодні. Найбільші підприємства, які раніше забезпечували роботою тисячі жителів, сплачували кошти до місцевих бюджетів, нині мають значні труднощі. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Полтаві провели зустріч з представниками бізнесу та держпідприємств, найбільших платників податків області. Мета – розібратися у проблемних питаннях, з якими доводиться стикатися в умовах воєнного стану.
Хотілося б з вами проговорити, як з керівниками найбільших бюджетоутворюючих підприємств з приводу проблематики ваших підприємств. Ми хочемо допомогти для того, щоб Полтавщина отримувала ті податки, які ви сплачували там до війни, в перші місяці війни, для того, щоб не було певного дисбалансу в Полтавській області із тими людьми, які отримують заробітні плати, виходячи із кількості заплачених вами податків.
На сьогоднішній день у нас спадає рівень сплати податків і, відповідно, невтішні прогнози до кінця року. І тому ми вирішили, що ми маємо допомогти бізнесу в межах своїх можливостей. Це загальна проблематика для підприємств всієї України – це спад виробництва і, відповідно, спад реалізації. Але у кожного окремого підприємства є своя проблематика, яка унікальна.
Минулого року Полтавщина перевиконала планові показники надходжень до бюджету. Таку тенденцію в області хочуть зберегти й у 2023-му.
Бюджет Полтавщини і по доходах, і по видатках є одним із лідерів В державі. В минулому році, в зв'язку з тією ситуацією, яка склалася, у нас була ще стабільна ситуація з виконанням бюджету. В Полтавській області значний вклад ще дають рентні платежі. З початку року почала змінюватись ситуація не в кращу сторону.
Наразі основними труднощами для великих підприємств є збут продукції, обслуговування іноземних виробничих потужностей та недоліки в чинному законодавстві. Тож депутатський корпус обласної ради буде працювати саме на розв'язання цих питань.
В кожному випадку є можливість, де ми можемо допомогти, певним чином посприяти покращенню фону для їх роботи, для їх праці. Тому що в умовах війни, ну, вони всі потребують підтримки з боку і місцевої влади, і з боку держави. Треба продовжувати такі зустрічі не лише з підприємствами, які є бюджетоутворюючими. У нас ще є і середня ланка, і малий бізнес. Я б ще окремо виділив би зустріч з релокованими підприємствами.
Подібні обговорення планують проводити й вузькогалузево, аби зосередитися на специфіці кожного підприємства.
В екопарку Ковалівка весняний бебі-бум. Із початку весни малята народилися у більш ніж 10 родинах. Це мавпи, лами, кенгуру та інші. Як почуваються тварини, як дбають про дітлахів та хто ще в зоопарку очікує на поповнення, дізнавалася наша Ольга Козіна.
Це котячі лемури, тварини надзвичайно контактні та допитливі. В їхній родині відбулося поповнення. В екопарку Ковалівка весняний бебі-бум у самому розпалі.
2 місяці назад появилась новенький мешканець, це наша бубочка, як ми її назвали. Молочком вона буде харчуватися до півроку, ну а потім почне вже під'їдати все добреньке, що їдять наші лемурчики.
Самиця котячого лемура за рік народжує лише одне маля. Вагою воно 100 грамів, вагітність у них триває 7 місяців. Як і в усіх представників родини приматів, крихітка щомиті при мамі, говорить Світлана Вишневецька, але, уточнює вона, виховують її усі дорослі самиці. Тато увесь цей час тримається осторонь.
За ним наглядає не тільки мама, за ним наглядає і сестри мамини, і тітки. Коли мама іде їсти, то роль мамки виконує її сестра. Всі виконують роль няньок. Так що у них матріархат, і якраз всі повинні дивитися і наблюдати за цими дітьми.
Поповнення цієї весни і в родинах павіанів, гамадрилів, бабуїнів, зелених мавп та тамаринів.
Мої бубусечки, да, дітки?
Весна – це початок нового життя, бебі-бум. То у нас, починаючи з лемурів, різних мавп, зелені мавпи, там бабуїни, павіани, гамадрили. Тобто є велика група мавп, яка вже мають дитинчата, які вже народилися. І далі ще дуже багато вагітних тваринок, які будуть народжуватись. Це відносно мавп.
Також родилися у нас патагонські мари, родилися альпачки. Це якраз ті тваринки, які народилися з березня по травень місяць.
З'явилися малята й у капібарів, двоє кошенят у сервалів. Побільшало і африканських сухопутних шпороносних черепах.
І скажу вам дуже по секрету, лежать яйця в інкубаторі і скоро будемо мати знову потомство.
Народилося в екопарку і кенгурятко, однак його батьки, певно, вирішили, що показувати новонародженого поки що зарано. В рази збільшилася і пташина родина.
Різна водоплаваюча пташки, там вже казарки повиводились. Тобто бебі-бум йде на повним ходом. І це тільки початок. Я думаю, що з кожним днем, з кожним тижнем все більше і більше буде малечі.
Працівники екопарку Ковалівка кажуть, весняний бебі-бум триватиме традиційно до кінця весни, початку літа.
Полтавський краєзнавець Леонід Булава завершив роботу над книгою «Павленки і Тарновщина». Автор працював над нею 3 роки. Із книги читач дізнається, що було на місці 9-ї школи, самого парку та новобудов і хто з видатних людей жив в історичному районі Павленки. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Оцей будинок – це будинок спеціально збудований церковно-приходської школи в 1915 році. У 1941-45 році тут була Покровська церква, яку дозволили німецькі окупанти. Ну, а радянська влада її закрила, і тут була школа.
На території сучасного Павленківського парку було дві церкви, замість новобудов – базар, а на місці дев'ятої школи – стародавнє кладовище. Яким був історичний район Полтави Павленки за останні кілька століть? Усе це описав краєзнавець Леонід Булава у щойно завершеній книзі «Павленки і Тарновщина».
Отут, де ми стоїмо, от на певності Павленського парку було болото. І тому, ви бачите, ця територія ніколи не оралася, ніколи не засвоїлася. І на північ, там, де ми бачимо дев'яту школу і стадіончик за дев'ятої школи, там було кладовище.
І кладовище було дуже давнє, мабуть, з кінця 18 століття.
Для когось це маловідомі, а для когось і невідомі сторінки рідного міста, говорить автор.
Це училище імені Єристова відкрите в 1905 році. От для мішане, хлопчики і дівчатка, навчали тут сімейна пара фісунів.
Пов'язаний історичний район Павленки з багатьма видатними полтавцями.
Наприклад, Іван Бунін, Григорій М'ясоєдов, Іван М'ясоєдов. Тут жив ось поруч садиба першого генерального судді Української Народної Республіки і першого міського голови роки Української революції Костя Товкача. Формату великого, А4 формату, вона кольорова.
Над книгою Леонід Булава працював 3 роки. В ній 516 сторінок та півтисячі фотоілюстрацій з колекції краєзнавця. Є в книзі і світлини та статті ще одного дослідника цього району Володимира Мухи.
40 років практично я на Павленках. Родина жінки, вона з початку минулого віку на Павленках. Я от проживаю в районі, який називається Садівництво. До садівництва там був сад Гусона. Це один з німецьких колоністів, який розвивав цей район. І от хто він такий, цей Гусон? Ми спробували дізнатись, і звідси з'явилося багато інших цікавих інформацій.
Історичний район Павленки не обмежується лише парком. Його площа 4,5 квадратних кілометрів, пояснюють автори.
У людей складається думка, що Павленки – це Павленківський парк і околиці. А це, насправді це територія, яка включає єврейське кладовище, Покровську і практично до вулиці Зіньківської.
Презентація науково-популярного видання з історії та географії Павленки і Тарновщина запланована на середину травня, поки що в PDF, а згодом і у друкованому форматі.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все обов'язково буде Україна.